Друзі, всім привіт! Мене звати Роман. Вітаю вас на моєму YouTube каналі. У цьому проєкті ми простою мовою говоритимемо про нерухомість, фінанси, інвестиції та пасивний дохід. Дуже хочу, щоб канал був корисний як для осіб, що тільки починають свою пригоду у світі фінансів, а також для тих, хто має вже певний досвід. Більшість контенту буде присвячена нерухомості, а саме питанням, пов'язаним з її орендою, купівлею та продажем. Також говоритимемо про особисті фінанси, як управляти своїми грошима, з чого почати, які помилки краще не допускати. Цей блог буде пізнавальний для тих, хто хоче дослідити, як працює ринок нерухомості, замислюється, як зберегти та примножити свій капітал, шукає практичні поради. У відео будемо розбиратись, як уникнути помилок під час оренди, які існують інструменти для інвестицій, що робити, якщо капітал обмежений. Запрошую тебе у світ грошей, нерухомості та інвестицій, без нудних лекцій і складних термінів. Разом будемо вчитись розумно керувати фінансами, обходити підводні камені та знаходити реальні можливості для зростання. Якщо тобі цікаво, став вподобайку, пиши коментар і підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!